Всім доброго дня, друзяки. Що, закупився я. Зараз за тепличку вам оцю всю розкажу, як я зробив. Посадили в стаканчиках, так як я говорив, остаток. Закупився я добривами, ну і обработочками кульочку. <coughs> Дивіться, по- спочатку ми будемо Мегафол Плюс. Е, Це антистрес. Обов'язково, так всі кажуть, щоб були амінокислоти, обов'язково. Будемо по листу обробляти, виводити по нашу полуничку з цього, з антистреса, як кажуть. І потім будемо від шкідників квадрисом. Ну, він саме, саме такий розпространений обробляти. Ну і потім будемо потихеньку давати тринадцять, мастер тринадцять сорок тринадцять. Тут більше фосфору для корня нашого, щоб, ну, щоб корінь розвивався. Зараз давайте я вам розкажу за тепличку і потім покажу вам нашу полуничку. Сьогодні, між прочим, одинадцятий день. Е, Вечором будемо її вже на ніч відкривати і будемо обробляти. Це все далі відео покажемо. Це сюди положимо. Дивіться тепличку, яку я зробив. Давайте я зразу вам підніму, покажу. Дивіться, там під пленочкою. Другий день. Я обіцяв вам показати, як я фітоспоріном обробляю. Не було времени і часу, і оператора не було, щоб вам засняти. Як я зробив цю тепличку? Дивіться, отут, в цій тепличці, у мене сто, сто двадцять вроде би, чи сто тридцять штучок. Стаканчиків, це двохсотки вроде би, ну вони, я вам потім покажу в следующем відео, такі дебелі. І не треба великих там ніяких теплиць, щоб ви розуміли, це, ну, скільки тут? два на метр. Це в стаканчиках. Я посчитав, якщо касетку брати, даже дев'яносто шосту, то сюди їх вийде раз, два, три, чотири, штучок п'ять. А якщо ви зробите чотирьохметрову, то це вийде у вас, ну, буквально тисяча вийде сюди, у вас вийде. Вам повірте, у вас і ви ж не плантації вирощуєте. Я хочу висадити дві сотки. На дві сотки я порахував, мені потрібно тисяча чотириста саджанців, це через тридцять сантиметрів. Це на дві сотки. Як я зробив? Саме прощий варіант, дивіться. Проволочка, ось, о. Ну, двойка. Знайшов любу, там можна навіть колышки понаходити дерев'яні, повбивати. Труба. Це труба не та, що йде на скважину, наприклад, бо вона дорога. А це обична технічна труба, там вона на поліви йде, тобто, ну, вона менше давлення видержує. У мене там валявся теж кусок. Порізав, ну все, повтикав. Ну так. Все. Раз, два, три, чотири, п'ять метрів труби. Вона там щось стоїть по двадцять гривень вроде би. Це вам скільки обійдеться п'ять метрів? Ну, сто гривень. І ну і сітку зверху. Натягнув так шпагатом, раз, щоб сонце не попадало. Тепер по поводу фото фітоспоріна. Дивіться, який ґрунт я робив. Ну, я теж відео дивився. Він дивиться, зараз ось, дивіться, бачите, він не мнеться. Ну, то есть, ну, не робиться. Оце тут у мене фітоспорін. Зараз я подкачаю трошки, вам покажу.
Який должен, зараз покажу, який повинен бути ґрунт. Я його так поливав водичкою тепленькою з бочки. Ось дивіться. Бачите, з нього аж біжить вода. Оце такі не робіть. Це вже це дуже мокре. Він повинен бути, ну, щоб плюс-мінус. Ось він так ось зминається. Можна ще чуть-чуть додати. Ось дивіться. Все, він замнувся, він держиться. Оце такий він повинен бути. Як з фітоспоріном обробляти? Дивіться. Дозировки. Ви насипаєте, е, насипа, ну да, його виходить, видавлюєте як пластилін. Одна часть фітоспоріна і дві части води. І потім п'ятнадцять мілілітрів шприц э, на десять літрів води. Если честно, я не дивлюсь. Я просто на глаз льопнув. Там, я не знаю, ось на цей двохлітровий, я не знаю, ну, наверное, шприц один я дав п'ять, ну, п'ять міліграм виходить. І потім просто ось у мене на кучі була. Я отак побризгав його зверху гарненько, перемішав. Потім ще раз. Побризгав, перемішав і так три рази. Потім стаканчики понабирав і виставив стаканчики і зверху ще раз. Бактерію заселили, все нормально. Так, руку я потім помию, пішли, подивимося на нашу полуничку. Сьогодні вечором ми будемо її вскривати. Ой, дивіться, які помідорчики. Скоро вже будуть помідорчики у нас. Давайте сюди зайдемо. Зараз, по-перше, по поводу місця ще раз повторяюсь. Обратно, я ж не вчу, я говорю так, як я роблю. Я теж по відео вчився, і вам може те відео не попастися, може попастися моє відео. І далі, що в мене не вийде, ви по моїм ошибкам зможете собі зробити якісь висновки. Андрюш, дай телефон. Оце мій оператор. Дивіться, щоб не брехати. Ой, занесло. Дивіться зараз. десять п'ятдесят, видно? десять п'ятдесят. одинадцять часов дня. Температура вам, щоб зараз не збрехати на вулиці, наверное, вроде би щось я дивився, двадцять чотири. одинадцять часов, почти обід. Подивіться, де тут сонце є. От тут капельку воно б'є. Буквально тут такий, ну я не знаю, може сантиметрів шістдесят на шістдесят, але воно еле-еле пробиває. Подивіться на цю сторону. На цій стороні взагалі нема. І тут його не буде часов до чотирьох. До чотирьох. Отой угол, отой угол, там взагалі сонця нема. Тобто туди не б'є. чотири часа починає пробивати солнышко ось на цю часть. Бо ось тут у нас сирень, і за сиренью ось чуть-чуть воно це проявляється, то тут чуть-чуть б'є. Ну і сюди так відбиває. І потім воно сідає, все, сонця нема. І тут подивіться, тут де сонця нема, тут вона набагато більше пленку підняла. Вечором ми будемо вместе з вами вскривати і робити обробку. Саму першу. Ми все вам ввечері покажемо. В цьому ж відео просто що ввечері. Це так ми зараз днем знімаємо, показувати ми вам.
Що у нас днем происходит? Ну, тако. І що вам ще сказати? Ну, вроде бы все. Да. Тоді для нас півдня, для вас буквально там, я не знаю, секунда дела. І будемо вскривати пленочку вже. І будемо з вами обробляти, виводити з стреса нашу полуничку. Будемо дивитися, що приживеться, що не приживеться. Ну, давайте зараз я вам зараз покажу. І от ідіть сюди. Чуть-чуть тут розкрию. І дивіться. Ну, вроде бы, вроде бы, де-не-де. Не, ну есть, что не прижилася. Я даю сто процентов, тут процентов двадцать-тридцать не примется. Я рассчитывал вообще п'ятдесят на п'ятдесят. То це таке. Я ж кажу, і трава. У мене є така приблуда, я зробив. Оце такі рядочки, як полоть. Я вам теж все покажу. Все, тоді до вечора. Що, друзі, шість часов вечора. Зараз будемо відкривати нашу полуничку на ніч. Її повністю на ніч оставля, е, ну, будемо оставляти її на ніч. Е, Зараз, якщо це не сьогодні, то завтра. Ну, все одно це буде все в одному відео. Щоб антистрес, я вам говорив, е, покажемо, що, як ми будемо оприскувати і е, як його розбавляти. Ну, вроде би дощ, начебто передають уже трішки крапів, крапав. То якщо до- дощ буде, то будемо завтра обробляти. Сьогодні ніч просто. І завтра утром будемо обратно її накривати. Ну, будемо дивитися по ній, по состоянию, я це все покажу. Зараз ми поставимо на паузу, бо самому неудобно трошки е, розкривати. Розкриємо і заново покажемо. Ну що, друзі, розкрили ми її, і ось який у нас результат. Ця сторона набагато краще. Ну тут її вуса були краще. Тут уже остатки були і там остатки. Таких ми вже. Отут сама основна часть була така вус е, самих кращих. Ну, я не знаю. Ось, типа, как би, я не знаю, цей лісточок ось одгнив. Ось начебто є, будемо дивитися, ось пускає, вон пускає. Тут гарно. Ну, будемо дивитися, наблюдати. Ну, я ще раз кажу, що я перший рік, і якби я і розчитував п'ятдесят на п'ятдесят. Ну, тут ще вуса такі були, я вам хочу сказати, уже, уже за останніх. Мені писали, типа, скажіть номер, де взяти вуса полуниці. Я то писав номер, ну вже я вже останні забирав, мені з остатків уже таких, як кажеться, з, е, з худших краще вибрали. Вона мені писала, що вже, то есть, все попродавали. Це вони вже там собі щось, щ- щось вибирали і це. І це мені навибирали. Я не знаю. Ну, ну ця сторона гарна.
Тут, я думаю, даже со ста процентов, наверное, бляха-муха, ну, дев'яносто процентов вісімдесят прижилося. Особливо ось оця половина. Тут вообще всі стоять ось як стрілочки. Ну, я ж кажу, тут ось якраз оця половина, це самі кращі ми вибирали. Тут да, е, далі вже пішли худше, худше, худше. Ну і тут вже з остатків ми вибирали вусика. Ну, теж поприймалися. Ну, я думаю, щось буде. І що, далі будемо зараз розводити. Або зараз, або завтра подивимося, подожди. Може, сьогодні йдемо трохи, <clears throat> як кажеться, відпочити, а завтра вже розколопуцаємо і антистрес ведемо. А потім уже і добрива сразу на следующий день. Ну, добрива це ми вже отдельне відео знімемо, а антистрес ми в цьому відео вам покажемо, як ми будемо оприскувати по листу. Так що, як завжди, для вас секунда там, а ми трішки відключимося і будемо щось думати, чи буде дощ, чи ні. І все вам покажемо. Наступний день у нас. Дощик крапав трошки, ну все одно треба виводити з, як кажеться, антистреса. Беремо такий мегафол. Тут він на десять літрів. Оприскувач у нас отакий маленький, у нас територія тут, ну, яка тут площа? Розрізаємо його. І сюди його так пакетик полоскаємо. Зараз пополоскаємо і це все. Я прям руками, я не брезгую, я до рота тягнути руки не буду. Потім помиємо гарно. Е, ну, як бачите, вона ніч простояла, розкрита. Вроде би нормально, там вообще класно. Отут оце листики, ну їх просто що вони отак не стоять, їх пленкою прижало, так вони живенькі все. І з цієї сторони багато, но з цієї сторони гарно. Я вже казав, що з цієї сторони гарно, з цієї сторони. Зараз я розколочу, хай трохи поки настаються, зараз я вам покажу. Я витягував тут пару корішків, то наші корні були. Ну, зараз подойди, Андрій, сюди, от дивіться. Дивіться, ось, бачите? Ну, то есть він присох, тут нічого нема. Вон начебто зелене щось є. Ну він як би сухий. Ось зараз я його витягну, дивіться. Зараз подивимося. Ось бачите, цей засох. Тобто не всі поприймалися. От там з краю я витягував, то начебто прижився. Ну давай ось цей ще. Ось начебто. Подивимося. Ось бачите, цей теж засох. Ну не всі поприймалися. Особливо, особливо ця сторона. Ось цей теж засох. Ну є, що позасихали обратно, я ж кажу, що я вас не вчу, я показую, як я роблю перший раз, і щоб ви вчилися на моїх помилках.
Так що, ну, будемо дивитися кінцевий результат. І я вам скажу, скільки прийнялося, скільки не прийнялося. Там потім зараз ось один мінус я бачу вже в тому, що не в стаканчиках, що бачите, вже треба її, травка вже є. Вже треба сапати. Ну, у мене є приблуда, я потім покажу. Найду ту приблуду. Я колись теж в інтернеті побачив, може хтось не бачив, я покажу. Це я вже в наступному відео вам покажу, коли будемо е, додавати вже добрива. І я вам покажу, я колись жінці робив, теж в інтернеті побачив для моркви міждуряддя. І я думаю, якраз чітко воно тут пойде. І гарненько отако зараз по листу будемо оприскувати. Я буду проходитися два рази. То есть зараз і потім ще вечором ще разок присну. Я думаю, воно не помішає, а там будемо дивитися. Так що, друзі, підписуємося на канал, наблюдайте, пишіть коментарі. Може, є, я бачив, до мене там хлопець підписався, займається малиною, полуницею. Е, хто мене питав номера, він зараз вроді би, я бачив відео, я до нього теж підписався. Він вроді би зараз продає уже в стаканчиках полуницю. І хочу сказати, що я дивився його шроц, у нього доволі хороша ціна. Там вроді би, що то він говорив, по сім гривень. По сім гривень це класна ціна взагалі. І бачу, у нього така розсадка непогана. Ну і в наступному відео вже будемо підкармлювати. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайк, обов'язково коментуємо, підказуємо. Я перший рік. Так що, все. Всім пока, до наступного відео.